Ну що, друзі, всім привіт! А в нас на обзорі Forte X-Street. Бачите, як навіть в Риму вдалося з вами привітатись. Це мотоцикл Forte X-Street двісті п'ятдесят на двісті п'ятдесят кубічних сантиметрів.
Vroom, vroom. I told them all that I blow soon, soon. Knew as a child back in the womb. Oh, told them step back, I need my room, room. Hop in the car, watch it go vroom. I'm in a whip, so I gotta zoom. They tryna talk, they not in the room. I've been so real, I'm down to the tomb. They in the way, they gotta move. I got a gas, they running on fumes. Told them way back, it's nothing new. It's me and them, you gotta choose. I'm taking what's mine, I'm doing fine. Don't see the vision, they looking so blind. I hit my lawyer, I don't got the time. Crossing my T's and he dotting those I's. Don't take offense if I do not oblige. I can't relate with like none of these guys. They hit me once and I'm cutting the ties. I was so low, but I'm back on the rise, it's real. Hop in the car, watch it go vroom, vroom. I told them all that I blow soon, soon. Knew as a child back in the womb. Oh, told them step back, I need my room, room. Hop in the car, watch it go vroom. I'm hopping now, now I gotta go. I'm looking back, they not even close. I had a four, now I need a ghost. I got a wave like I'm on the coast. Same ones that died and I day at the shows. The way that I'm ballin', they think I'm a pro. I'm getting sick by the money I gross. They saying whoa, I told them all what this is. I told them all I don't miss. Said it's my time, look at this shit on my wrist. And when they shooting this brace, I'm going in. In a new gig, got a shift. I cannot stick to the script, I cannot wait. Watch how I get it and flip. It's just how I'm doing this shit, and I'm gone.
Даний мотоцикл має сто шістдесят п'ятий суперпопулярний двигунчик, який себе дуже добре зарекомендував на багатьох китайських мотоциклах. Двигунчик тут одноциліндровий, чотирьохтактний, бензиновий з повітряним охолодженням. На борту стоїть карбюратор в поєднанні з механічною коробочкою передач на п'ять ступенів, яка, до речі, дуже добре відзивається на переключання, гарно працює. Давайте по функціоналу. Що в нас тут є? В нас тут є позаду газомасляні амортизатори по дві сторони, ланцюговий привід, звісно ж, з таким щиточком. Такий цікавий щиток, гума. Ну, вона більше, скоріш за все, така міська, трасова. До речі, гарно їде дуже мотоцикл, тримає дорогу досить прикольно. Дискові гальма позаду. І дивіться, тут знаходиться два поршні гальмівних. Це плюс. Попереду також дискові гідравлічні гальма.
Що в нас далі йде? Далі в нас йде кікстартер. Кікстартер є на борту, окрім звичайного електро. Так уже <laughs> електростартер — це вже звичайний, звичайна справа. А, також ось такий захист типу рамний двигунчика при падінні. Двомісне сидіння, комфортно на ньому перебувати. Позаду також я спробував сидіти, дуже добре, нічого незручного в ньому немає. Ось такі поручні для пасажира. Також пасажирські підніжки прорезинені, як і водійські також прорезинені. Давайте тепер до його вигляду перейдемо. Вигляд у нього крутецький, тому що ось такі яскраві кольори в ньому присутні. Там зелені, чорні, глянець такий, все блистить, красиво, дуже цікаво. Тут у нас же ж йдуть диски із супортом червоного кольору. Досить цікаво та сучасно. Потім ось е, є логотипчик, він теж підсвічується. Зараз я ввімкну і вимкну запалювання, щоб ви це побачили. Ось так воно виглядає, і це, цей логотипчик по дві сторони. Справа та зліва. Також у нас присутні ось тут ходові вогні. Чого їх не видно? Так, ось тут їх видно. Ходові вогники з обох сторін. Така ледівська оптика. По кругу у нас йде ледівська стрічка. Ну і тут сама фара. Давайте вімкну дальній. Ось вімкнув дальній, щоб було більш зрозуміло. Гарний вигляд має по кругу. Цікавий мотоцикл. Дуже комфортно на ньому їхати по дорозі. Такий хвостяра. Ну що, давайте до керма перейдемо. У нас тут електронна е, приборна панелька, досить інформативна. Все, що потрібно, тут є. Також на кермо виведений у нас підсос для зручності. І ось тут є ю ес бі-шка. Мотоцикл має безключовий доступ. Ось таким пультиком, який виконаний в формі мерсівського ключика. Тому, друзі, кого цікавить даний мотоцикл, ви зможете перейти за посиланням до нашого магазину під цим відео. Будемо раді вас бачити в нашому магазині. Всім гарного дня, дякую за перегляд. Обов'язково втуліть лайк, будь ласка, за це відео.